Рівняння цінності. Як створити дійсно крутий інфопродукт для вашої аудиторії. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро. Я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам, як створити дійсно крутий інфопродукт для вашого офферу. Для цього ми будемо використовувати рівняння цінності, яке допоможе нам зробити наш інфопродукт дійсно цінним. Дізнався я про нього від Алекса Гормозі, одного з успішних учнів Рассела Брансона. І ось в чому його суть. Цінність дорівнює результат мрії, помножений на передбачувану ймовірність досягнення результату, поділено на час затримки, помножено на зусилля і жертви. Тобто є чотири головних фактори, які впливають на цінність нашого інфопродукту. Це результат мрії, це максимальний результат, який може досягти наш клієнт за допомогою нашого інфопродукту. Далі, передбачувана ймовірність досягнення результату. Це гарантії, які ми можемо дати нашому клієнту, що він досягне бажаного результату за допомогою нашого продукту. Третій показник – це затримка часу між початком та досягненням. Це кількість часу, яка знадобиться нашому клієнту, щоб досягти бажаний результат, коли він купить наш інфопродукт і почне ним користуватися. І четвертий показник – це зусилля і жертви. Це ті зусилля, які нашому клієнту доведеться прикласти, і ті жертви, на яку, на які йому доведеться піти, щоб досягти бажаного результату. Як збільшити цінність нашого інфопродукту? Дивіться, з цього рівняння випливає, що чим більше наш чисельник і чим менше наш знаменник, тим більша цінність нашого інфопродукту. Тобто, якщо ми хочемо збільшити цінність нашого інфопродукту, то ми повинні або збільшити два верхніх показники рівняння, це результат мрії і передбачувану ймовірність досягнення результату, або ми повинні зменшити два нижніх показники рівняння, це затримку часу і зусилля та жертви. Або зробити і те, і інше. Якщо брати результат мрії, то тут все просто. Чим більший результат ви можете дати своїм клієнтам за допомогою свого інфопродукту, тим краще. Якщо ваші клієнти зможуть схуднути на три кілограми, то це добре. Але якщо вони зможуть схуднути на двадцять кілограмів, то це куди краще і куди цінніше. Тобто, чим більший результат ви можете дати, тим більша цінність вашого інфопродукту. Щодо ймовірності досягнення результату. Тут ви повинні подумати, яким чином ви можете підвищити ймовірність того, що людина досягне бажаного результату, і переконати її в тому, що вона може досягти цей результат. Це можна зробити, наприклад, за рахунок гарантії. Наприклад, ви кажете, що якщо людина виконає всі ваші рекомендації і не отримає результат, то ви повернете їй гроші, які вона заплатила за ваш інфопродукт.
Така гарантія допоможе людині повірити в ваш інфопродукт і буде мотивувати її діяти. Тобто ви їй кажете, дивіться, якщо ви зробите ось ці десять вправ, які я вам сказав, і не отримаєте результат, то я вам поверну гроші. І як мінімум людина повинна виконати ці десять вправ, щоб потребувати від вас повернути гроші. Якщо ж вона виконала ці десять вправ, то є ймовірність того, що вона отримає результат. Якщо не виконає, то ймовірності такої нема. І саме гарантія, вона буде мотивувати людину діяти, мотивувати її хоча б зробити ці десять вправ. Так? І це буде підвищувати ймовірність того, що людина отримає результат. Якщо розглядати такий фактор, як затримку часу, то тут ви повинні подумати, яким чином ви можете допомогти своєму клієнту досягти результат максимально швидко. Чим швидше клієнт зможе отримати результат, тим цінніший ваш продукт. Тобто, чим менший час, за який він може отримати результат, тим цінніший продукт. Тобто цей показник в знаменнику, чим менший цей показник, тим цінніший продукт. Наприклад, вашому клієнту потрібен сайт. Ви можете створити відеокурс, ваш інфопродукт буде в вигляді відеокурсу, в якому ви наглядно покажете, як створити цей сайт, і доповнити цей відеокурс готовими шаблонами, які допоможуть вашому клієнту дуже швидко створити свій сайт. Тобто, дивіться, ви берете і доповнюєте свій відеокурс шаблонами, людина бере ці шаблони і дуже швидко створює свій сайт. Якщо брати зусилля і жертви, це четвертий показник, який знаходиться знову ж таки в знаменнику, чим менше він, тим ліпше. То тут ви повинні, якщо брати цей показник, то тут ви повинні максимально розвантажити свого клієнта за допомогою свого інфопродукта. Тобто зусилля і жертви повинні бути мінімальними. Чим менше ці зусилля і жертви, тим цінніший ваш інфопродукт. Щоб він міг досягти бажаний результат з якомога меншими зусиллями і жертвами. Це можна зробити знову ж таки за допомогою тих же шаблонів чи готових матеріалів, якими ви доповните свій інфопродукт. Клієнт бере цей шаблон, коригує його під себе і отримує результат з мінімальними зусиллями. Тобто людина хоче, наприклад, сайт, так? Ми йому дали шаблон, дали якісь готові матеріали, він просто взяв цей шаблон і дуже швидко зробив. Тобто зусилля і жертви у нього мінімальні, і тому цінність нашого інфопродукту в рази більше. Або ви можете зробити частину роботи чи навіть всю роботу замість клієнта. Ви йому кажете, дивіться, якщо ви купите наше навчання, то частину роботи, там якийсь там е, шматочок сайту ми вам зробимо замість вас. І тоді е, цінність вашого інфопродукту вона збільшується набагато більше, тому що зусилля і жертви в такому разі вони наближаються, ну, стають мінімальними, так? Тому що ви робите якусь частину роботи або навіть всю роботу за клієнта. В такому разі цінність вашого е, інфопродукту вона підвищується в рази.
В такому разі його зусилля і жертви зменшуються в рази, а цінність вашого інфопродукту зростає в рази, коли ви робите щось замість клієнта. На які показники рівняння цінності слід звернути особливу увагу при створенні інфопродукту? Алекс Гормозі говорить, що найкращі компанії у світі фокусують всю свою увагу на нижній частині рівняння, пропонуючи результат максимально швидко і з мінімальними зусиллями та жертвами. Якщо ви зможете скоротити затримку часу ваших потенційних клієнтів до отримання результату до нуля, і їх зусилля та жертви при цьому будуть теж наближатися до нуля, то у вас є нескінченно цінний продукт. Тобто, якщо ви зможете максимально зменшити знаменник, максимально зменшити час затримки та зусилля і жертви, то ви отримуєте дуже крутий інфопродукт, який дуже ціниться. Якщо ви досягнете цього, то ви виграєте гру, у вас буде дійсно крутий інфопродукт. Ось чому люди краще купують таблетки, ніж вітаміни, тому що вони дають швидкий результат без особливих зусиль. Випив таблетку і біль пройшла. Тобто дивіться, людина, наприклад, хоче почувати себе добре. Вона може вибрати шлях таблеток або шлях вітамінів. Але якщо вона вибере, вибере вітаміни, то їй доведеться там на протязі там, місяцю пити ці вітаміни добросовісно, і вона отримає результат там через місяць, тільки зможе там отримати результат. А, але якщо у неї там дійсно проблеми, і їй треба, в неї щось болить, їй ліпше випити таблетку і отримати дуже швидко результат. Тому таблетки будуть ціннішими для неї, для цієї людини, ніж вітаміни. Тому таблетки краще купують, ніж вітаміни, тому що час затримки до отримання результату скорочується, скорочується дуже сильно. Ось чому таблетки завжди... Е- Знеболюючі таблетки завжди будуть вигравати у якісь там вітамінів, тому що людина максимально швидко отримує результат. Ось подумайте просто над цим. Якщо ви можете е, взяти і максимально швидко дати людині результат, то ваша цінність вашого продукту, вона виросте в рази. І ось чому таблетки завжди будуть купувати краще, ніж вітаміни, тому що час затримки до отримання результатів буде набагато менший, ніж від того, що людина буде вітаміни е, пити там довгий проміжок часу. Випила таблетку, отримала результат, біль пройшла, все, людина до, е, така радісна, так? А вітаміни треба довго там пити, щоб отримати результат. Ось чому такий продукт, як зроблено за вас, має таку високу цінність і може коштувати дуже дорого. Адже в цьому випадку клієнт швидко отримує результат і не прикладає ніяких зусиль. Тобто дивіться, чому продукти зроблено за вас такі цінні? Тому що ви, зусилля і жертви ваші, вони наближаються до нуля. Ви заплатили, людина прийшла, зробила все. Ви, зусилля і жертви у вас ніяких, ви тільки платите гроші, все.
Ви туди не, якби не робите нічого. Ось тому ось продукти зроблено за вас, вони такі цінні і вони дорого коштують, тому що зусилля і жертви наближаються до нуля. Тобто дивіться, коли ви можете зусилля і жертви зменшити максимально, і коли ви можете час затримку до отримання результату зменшити максимально, тоді цінність вашого продукту зростає в рази. Зрозуміли, так? Тобто, в першу чергу вам треба думати, як ви можете зменшити зусилля і жертви, як ви зможете зменшити час затримки до отримання результату. Тому що саме таким чином ви зможете максимально збільшити цінність свого інфопродукту. І так, покроковий план, як створити дійсно цінний інфопродукт для вашої аудиторії. Крок перший. Визначити, до якого реального максимального результату ви можете довести вашого клієнта. Чим більший результат, тим краще. Тобто три кілограми добре, але двадцять кілограмів, якщо людина зможе скинути, то це набагато ліпше. Ваш інфопродукт повинен допомагати вашому клієнту досягти цей результат. Тобто це повинен бути реальний результат, який ви можете дати за допомогою свого інфопродукту, адже ваш інфопродукт потім повинен дати людині цей результат. Крок другий. Добре подумати над тим, як ви можете зменшити час затримки бажаного результату і зусилля та жертви вашого клієнта. Тобто подумати, яким чином ви можете вплинути на оці два показники, які знаходяться в знаменнику. Час затримки та зусилля та жертв. Ви повинні їх зробити якомога меншими. Чим менше час затримки до отримання результату і чим менше зусилля і жертви, тим цінніший буде ваш інфопродукт. Ви повинні в першу чергу працювати з цими показниками. Чим скоріше він отримає результат, ваш клієнт, тим краще. Чим менше зусиль і жертв прикладе, тим краще. Приділіть максимум уваги цим показникам, знову ж таки, наголошую на цьому. Адже Алекс Гормозі говорить, що найкращі компанії в світі, вони фокусують максимум уваги саме на цих двох показниках, тому що саме ці показники максимально збільшують цінність вашого інфопродукту. Чим менше час затримки до отримання результату і чим менше зусиль і жертв, тим цінніший ваш інфопродукт. І ці показники найголовніші, тому подумайте дуже добре, яким чином ви зможете, ви можете зменшити час затримки, яким чином ви можете зменшити зусилля і жертви. Крок третій. Подумайте над тим, як ви можете підвищити вірогідність того, що клієнт досягне бажаного результату. Як варіант, ви можете дати своїм клієнтам якусь сильну гарантію, щоб зняти з них ризики і дати ще одну причину повірити в ваш продукт і в те, що вони зможуть досягти бажаний результат з його допомогою. Наприклад, ви можете сказати, що якщо ви пройдете всі уроки, виконаєте всі домашні завдання мого відеокурсу, то і не отримаєте результат, то я вам сто процентів поверну всі гроші, так? Або я вам оплачу е, навчання у моїх конкурентів, так? Щоб ви таким чином змотивували людину зробити ці всі домашні завдання. Тому що ви, наприклад, знаєте, що якщо людина виконає, подивиться всі уроки, добросовісно виконає всі домашні завдання, то є велика вірогідність того, що вона отримає результат. І саме тому вам треба змотивувати людину зробити ці всі домашки, подивитися ці всі уроки. І ви своєю гарантією, ви якби забираєте з людини ризики, ви кажете, що дивись, якщо ти це все зробиш і не отримаєш результат, я поверну гроші. І ви таким чином мотивуєте людину діяти, бо вона повинна хоча б зробити це все, щоб потім попросити у вас повернути їй гроші, якщо вона захоче. Але ж, якщо ви змотивуєте, людина все це зробить, то є більша вірогідність того, що вона отримає результат, ніж від того, що вона просто подивиться уроки. Ви можете замотивувати своїх клієнтів також за рахунок призів, за виконані дії. Тобто ви можете якісь впровадити ігрові динаміки і сказати людині: дивіться, якщо ви будете добросовісно виконувати там всі завдання, ви будете отримувати бали. Якщо ви наберете найбільше балів серед всіх там учасників курсу, то ви отримаєте такі-то, такі-то призи. Таким чином, ви знову ж таки мотивуєте людей діяти, набирати бали, якби більш добросовісно підходити до навчання. Таким чином ви якби підвищуєте ймовірність того, що людина досягне результат. Крок чотири. Створити інфопродукт, який буде наближати ваших клієнтів до вашого максимального результату, який ви визначили на першому кроці. Тобто ви повинні створити такий інфопродукт, який буде от той самий результат давати, який ви в першому кроці визначили. Формат ви вибираєте самі. Це може бути відеокурс, аудіокурс, книга, онлайн-школа, майстер-клас, груповий коучинг. Головне, щоб цей е, інфопродукт наближав вашу, е, вашого клієнта до того бажаного результату, який ви будете заявляти. Тобто головне, щоб ваш інфопродукт дійсно міг привести ваших клієнтів до заявленого результату. Крок п'ятий. Доповнити свій інфопродукт додатковими елементами, які будуть зменшувати час затримки заявленого результату і зусилля та жертви вашого клієнта. Тобто ви повинні додати до свого інфопродукту якісь такі елементи, які будуть зменшувати зусилля і жертви і будуть зменшувати час отримання результату, щоб ваш клієнт міг якомога швидше отримати результат і з мінімальними зусиллями і жертвами. Це можуть бути якісь шаблони, це можуть бути якісь додаткові матеріали, чек-листи, додаткові уроки, допомога куратора, ваша особиста допомога. Те, що буде швидше наближати людину до результату і буде зменшувати зусилля і жертву, щоб людині було простіше отримати результат і якомога швидше вона могла отримати цей результат. Тобто ви повинні доповнити свій інфопродукт такими елементами, які будуть слідувати цій цілі.
Крок шостий. Доповнити свій інфопродукт елементами, які підвищать ймовірність отримання результату. Наприклад, ви можете дати сильну гарантію, як я вам казав, так? Якщо ви виконаєте всі домашні завдання і не отримаєте результат, то я вам поверну гроші. Це як приклад. Ви можете впровадити ігрові механіки, давати там бали за виконані завдання, і потім людина набирає певні бали, і ви потім в кінці робите розіграш якихось призів. Ви можете додати куратора, ви можете заохотити призами за виконані дії. Тобто сказати, якщо ти виконаєш всі завдання, то в кінці отримаєш там мій додатковий такий-то, такий-то курс у подарунок. Там. І людина буде мотивуватись, щоб виконати всі завдання. І таким чином ви підвищите ймовірність того, що людина досягне бажаний результат. Висновок. Якщо ви будете використовувати рівняння цінності при створенні своїх інфопродуктів і особливу увагу приділяти нижній частині рівняння, а саме зусиллям і жертвам і часу затримки до отримання результату, тобто вони будуть наближатися якомога меншими бути, то ви зможете створити дійсно круті інфопродукти для вашої аудиторії. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, і ви віддячите мої свої, віддячите мене своїм лайком і коментарем. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!